Так, всім привіт. Сорт Пиріжок. Останні дні літа. Доволі непогане плодоношення. Так, не таке, щоб аж прям сказати, ну, <coughs> може, воно і на краще. Зато горіхи набирають розміри і не мають проблем ніяких. Такий собі сорт середнячковий. В принципі, нічого поганого про нього не скажеш. Розміри в нього невеличкі. Нема більше нічого для порівняння, то я так щось таку давці буду показувати. Саме ядро доволі крупненьке, повністю заповнює. Ну, 1,7. Тільки що Джеферсон важив 2,5 було у нього на ядрі. 3,7. Ну, не забувайте, що він ще мокрий, і ці всі зважування ні про що поки що не говорять. Відводків дає багато, треба лазити, рачкувати біля нього, вирізати. Формується теж він доволі гарно, без ніяких там проблем. З обмерзанням проблем ніяких не бачив, щоб там, як буває часто на шедеврі там чи ще десь, що там гілки вимерзають зимою. Тут ніяких проблем немає. В принципі, для колекції можна брати. Все, всім пока.